До нового опалювального сезону в Коломиї починають готуватися вже відтепер. Спеціалісти повинні перевірити та за потреби підремонтувати технологічне обладнання, а також промоніторити стан будинків, шкіл, садочків та доріг. Загальна сума, передбачена на ці роботи, майже 16 мільйонів гривень. Про це йшлося на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради.
До наступного опалювального сезону у місті запрацюють дві котельні на дровах на вулиці Лисенка та бульварі Лесі Українки, розповіли комунальники. Та й загалом організації шукають альтернативні газу види опалення, аби зекономити в скрутний час та заготовляють дрова.
Ми так само це все аналізували і над цим питанням не раз це обговорювали. Так, якщо чисто економічно порахувати, то дровами, чим по цих цінах, що є на сьогоднішній день, дровами палити, ціна гігакалорії вона трошки менше. Дровами краще палити. Але оте тягне, що ви кажете, оці затрати, капітальні вкладення, воно цю роботу нівелірує на нет. Раз. Друге, газове обладнання ми на жодній котельні, скажімо так, не викидаємо. Я це зразу сказав. Ми його підтримуємо, воно у нас в робочому стані, воно у нас є альтернативним. Але нас постійно моніторять економію, зменшення споживання природнього газу.
Але й з дровами справи не такі прості, начебто є що різати і використовувати для опалення. Але Мирон Кухтар пояснює, дрова мають бути сухі, лише тоді можна говорити про їхнє застосування і, звісно, економію. Тому наразі лише котельні працюватимуть на цьому виді палива, а от у інших закладах рекомендують міняти та утеплювати вікна.
От беріть, ріжте, є дрова, все позаростало. Виявляється, що не так все просто. Дрова треба заготовити, дрова повинні бути сухі. Прорахували по всіх наших міських котельнях, які, скажімо, знаходяться в закладах освіти, культури і так далі. Ми там вивчили можливості, де можна, скажімо, безболісно, без капітальних таких, скажімо, перебудов покласти котли. Але ми вийшли на таку серйозну суму, що, в принципі, це місто, скажімо, одним махом, скажімо, в одному сезоні воно це не зробить. Ті котли, скажімо, що ми ставимо зараз, які працюють на дереві, твердопаливні котли, ми ставимо сучасні, які можна, скажімо, палити всім, що горить. Вони не такі, що дрова і більше ні. Там можна використовувати і ті гранули, і ті палети, і ту органіку.
Керівники підприємства, які вже перейшли на альтернативні види опалення, переконують, за нинішньої цінової політики палити дровами значно дешевше, ніж газом.
Я поставив два котли Віанти в Корничі і у себе в гаражах. Вони окупилися за один сезон. Значить, котли були по 18 тисяч, це 36 тисяч. Ми купили 140 кубів дров, тобто 30 кубів ми, тоді було по 220, нехай там би було з привозом, з порізкою 300 гривень, тобто 30 кубів це десь грубо 30 тисяч, і один котел ще беремо десь, ще нехай 30, це 60 тисяч. А у нас треба було десь 50 тисяч платити У місяць за газ.
Також наразі втілюється в життя проект, який має на меті переробляти траву, листя і гілки. В Коломиї буде необхідна технологічна лінія обладнання для виготовлення такого біогумусу.
Основна там одиниця, скажімо так, це косарка косить траву, подрібнює, пилосос, який смокче листя, це все переробляє, і дробалка для гілок.
До слова, на дрова йдуть усі зрізані дерева та обрізані гілки. Вони всі обліковані, переконує Мирон Кухтар, і використовуються за призначенням, тобто для опалення деяких приміщень Коломиї.